Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на третій box set видання манги One Piece, яке включає в себе з сорок сьомого по сімдесятий томи оригінальної манги. Надрукований в жовтні дві тисячі шістнадцятого року із оригінальним прайсом в двісті п'ятдесят п'ять доларів США. Із додаткових матеріалів, як завжди, включає в себе двосторонній постер та маленький комік-бук з двома кросовер-історіями. Годі вже роздивлятися коробку, зануримось у начинку. А почнемо з колаборації Dragon Ball та One Piece. Тільки подивіться на Гоку поруч із Луфі. Наче цього було замало, Крілін та Чоппер. Також до цього міні-збірника увійшла колаборація Торіко та One Piece «Смак диявольського фрукту». Як завжди, до набору входить двобічний постер. З цього боку класичний вайб Мугівар, з іншого ж боку волога мрія Намічан. Луфі у лицарських обладунках та пірати Трілер Барку на обкладинці сорок сьомого тому. Луфі та Орс на обкладинці сорок восьмого тому. Епічне завершення Трілер Барку на обкладинці сорок дев'ятого тому. П'ятдесятий том, початок арки Sabaody та спокуслива Намі разом із хлопцями на обкладинці. Найгірше покоління або ж супернови на обкладинці п'ятдесят першого тому. Мугівари в компанії стариганя у капцях на обкладинці п'ятдесят другого тому, хоч десь ми його знайшли. Пригоди Луфі на Amazon Лілі на обкладинці п'ятдесят третього тому. Початок Імпелдауну на обкладинці п'ятдесят четвертого тому.
Луфі, Багі, Містер Три та авжеж Бон Курей. Ну куди може бути краще? Крокодайл, Джимбей та Іванков на обкладинці останнього тому Імпел Дауну. п'ятдесят сьомий том та початок найкращої, на мою думку, арки One Piece. Адмірали морського дозору та епічна поява Луфі на обкладинці п'ятдесят восьмого тому. Епічність цієї обкладинки просто зашкалює. Завершення Марінфорду та флешбеки на обкладинці шістдесятого тому. шістдесят перший том. Зустріч Мугівар після таймскіпу та подорож у новий світ. Острів риболюдей на обкладинці шістдесят другого тому. Тільки, будь ласочка, не давайте Санджі дивитись на обкладинку шістдесят третього тому. Мугівари у повній бойовій готовності на обкладинці шістдесят четвертого тому. Ході Джонс та епічний Ред Хок на обкладинці шістдесят п'ятого тому. Прощаємося з островом риболюдей та вирушаємо у подорож на обкладинці шістдесят шостого тому. Смошигі та безпрограшний піратський альянс на обкладинці шістдесят сьомого тому. Вітаємо на Панк Хазард. Сізар Клаун та неочікуваний альянс на обкладинці шістдесят восьмого тому. Ця епічна обкладинка точно має викликати емоції в гравців One Piece T C G.
Дофламінго разом із Трафальгаром та Луфі на обкладинці фінального тому цього боксу. Тож ось такий от бокс, яка арка One Piece з цього боксу ваша найулюбленіша та яка обкладинка сподобалась більш за все, пишіть в коментарях. Та не забувайте підписуватись на канал. А з вами, як завжди, був Мака. До зустрічі!